Привіт-привіт, мої любі малюки! Доброго дня і вам, шановні дорослі! Сьогодні до мене у гості завітала дівчинка Софійка. Ну, мої вітати! Доброго дня, Софійко!
Доброго дня!
Малята, Софійка мені розповіла, що дуже полюбляє гратися іграшками. А ви любите гратись іграшками? Я впевнена, що любите. Тому пропоную вам сьогодні поподорожувати країною іграшок. А як нам туди потрапити, послухайте, нам потрібно заплющити очі, і ми перенесемося до країни іграшок. Ну що ж, поїхали, заплющуємо оченята. А хто не заплющив оченята? Ми ще знаходимося в нашому садочку. Заплющуйте всі чемно оченята. Ось, малята, ми і потрапили до країни іграшок. Зараз ми з вами подивимося, які ж тут іграшки є, та назвемо їх. Ну, ми разом назвемо, що це. Так, це кубики. Молодці, малята. А це що? Правильно, це м'яч. Подивимося далі. Що це за іграшка? Пірамідка. Молодці. А це що за іграшка? Лялька. Правильно. А це що за іграшка? Так, машина. Молодці, малята. А зараз, малята, ми подивимося, як цими іграшками можна гратись. Ось, наприклад, кубики. Їх можна складати один на одного, або ось так можна будувати вежу. А ось це, малята, це глинки. З них можна будувати, наприклад, дорогу для машини. А це м'яч, його можна котити, а ще можна підкидати вгору. Ось так. Це пірамідка. А як же ж нею гратися? Малята, на стержень нанизують ось такі кільця від найбільшого до найменшого. Це лялька. Її можна садити. Ляльку також можна годувати або ж колихати. А, ось так. А це машина. Вона їде по дорозі. Бі-бі. Також машина може перевозити вантажі. Ось так. А зараз з вами ще раз пригадаємо, які ж є іграшки. Погляньте уважно на картинку та повторіть за мною. М'яч, кубики, Пірамідка, лялька, машина. Молодці, малята! А зараз пропоную вам пограти зі мною разом у гру, якої іграшки не стало. Погляньте уважно на картинку, запам'ятайте іграшки і будете називати, якої ж іграшки немає на картинці. Молодці, малята! З картинки зник м'яч. Дивіться уважно. Запам'ятали? Молодці! А зараз яка іграшка зникла з картинки? Правильно. Зникла машина. А тепер яка іграшка зникла? Будьте уважними. Молодці! Зникла лялька. Розумнички, ви були дуже уважними. То хто ж приходив до нас сьогодні з вами у гості? Так, Софійка. А куди ми з вами подорожували, малята? Правильно, до країни іграшок. А які ж іграшки ми там бачили? Пригадайте. Так, кубики, пірамідку, ляльку. А ще які іграшки там були? Молодці! Там була ще машина. Правильно, ви були дуже уважними. Шановні батьки, продовжуйте розширювати знання дітей про іграшки, які їх оточують. Адже за допомогою іграшок діти пізнають світ. А я залюбки перегляну фото малечі з їх улюбленою іграшкою. Мирного дня вам і до нових зустрічей!